Оце уровень, оце, звісно, красота. Покошено все, блін, чин-чинарем. Клас. Це я таке люблю запах трави. Йолочки, туйки, кущики, оцей сам садив. Відщипнув від старих. Ну, щось прийнялося, ще й хорошо. Весною будемо ще таке практикувати. Красота. Дракон на мазі. Це таке відео зняте в кінці, а вставиться на початок. Красота ж? Красота. Всім привіт! Слава Україні! Ну що, рибалка рибалкою, відпочинок відпочинком, а роботу ніхто не відміняв. Так як в нас пройшли опади, блін, ще й думав, глянуть же ж на опадомір, скільки випало міліметрів, і забув. Ну нічого, головне, що дощ пройшов. Десь сильніший, десь менший, але хоч волога яка-небудь з'явилася. А то ж стружило останні дні сорок два градуси на сонці, коли, ну, коли машина стоїть. Це жах. І в общем що, так як пройшли дощі, їду, нацепив. Видно, не видно. Диски від агрокалини, Deft, і їду дискувати пари. Там, де в нас буде пшеничка, там я вже був ними дискував. По сухому тільки. Роздискував, естественно ж, десь грудка, десь ще що-то. А так як е, пройшов дощ, це я не знаю, вже, мабуть, місяць чи півтора з того моменту, як дискував, пройшли, пройшло. Грудка намокла, ми її розіб'ємо, ну, тобто готовимо площу під посів пшенички. Посів пшенички будемо робити вчасно, щоб все було по феншую. Оце чуєте звук тільки що був? Ви знаєте що? Циліндр, циліндри, коли трактора отак кидає, те, що в нього ззаді навісний агрегат, який там він, наприклад, ось диски, циліндри змягчають оцей весь удар. Так як ото гідроакумулятор на этом самому, на плугу, це ж ви мені хоч роз'яснили, на що воно треба, бо я в цьому, в принципі, некомпетентний. Ну, колбочка да колбочка, а що вона, як вона, Бог його знає. І поїдемо задіскуємо, не знаю, це ж учора був останній дощ, чи в нас вийде щось чи ні, чи може буде заліплювати, буде сиро. Може вже завтра начать. Ну, в общем, будемо дивитися по факту, якщо сьогодні, то значить відео сьогодні, якщо завтра, то відео значить буде завтра. Покажу, як працюють, на мою думку, поки що одні із найкращих дисків, лущильників, хто як називає. Хто Б Д Т називає дисками, хто А Г Д називає лущильником. Це, коротше, тут бабка надвоє гадає, гадала, хто як хоче, так і називає. Знаєте, як попроще скажу.
Потрібно давати агрегати любому фермеру на тест-драйв. Ну, наприклад, чоловік хоче там, от подивіться, як працює АГДшка, да? В своєму господарстві, зі своїм трактором і на своєму полі. Альо, дайте мені агрегат, я подивлюся, як він працює. Чоловіку не понравилось, заберіть його назад. Да, це затратно, але в кінечному результаті покупець отримує те, що він хоче. На прикладі навіть цих дисків. Ці диски приїхали на тест-драйв. Ми їх поганяли, подивилися, як вони працюють. Весною, як там всі розказували, що весною любі диски будуть робити, а от літом, по сухому, покажи, як вони будуть робити. Ну, показував, роблять вони картину. Наша АГДшка, яка була в нас, вона таких вещей не робила. Все ж таки, як не крути, е- за що того, що стійка белота, тонесенький диск, воно це все діло і грає, і робить картинку. Ну, зараз поїдемо, подивимося, ще ж покажу. Порівнюю, а ще що момент хотів уточнити. Якщо під посів, або в нашому випадку, як оце для підготовки площі, то потрібно гарні, гарні диски. Якщо ми говоримо під дискувати посадку, там, чи десь каміння, там, коріння, всяке-всяке, важкий такий там уже прям капець-капець ґрунт, то ці, мені, чесно кажучи, просто їх би було жалко. Так як е, цей диск, він по-своєму тоненький, не, ну, в порівнянні з АГДшним, да? Плюс стійка, щоб нічого не зігнути, нічого не поламати і так далі. Тобто для поля ідеальні, для дискування посадок там і тому подібне, звісно, треба інші. Тому якось так. Ми їх тестували і на кукурузі, і на е, сої. Роблять вони пісню. Ми задоволені. І так як вони приїхали до нас на тест-драйв, ми їхню роботу побачили, і, звісно, вони ж, естественно, осталися в нас в господарстві, так як воно працює. Отож я кажу, що треба давати на тест-драйв. Тому чи іншому блогерам, так це треба чуть ли не кожному це діло давати, щоб показували, як воно робить, а люди тоді вже будуть вибирати. Бо є ж деякі компанії, не будемо тикати пальцями. На, тестуй, показуй. Хорошо. Дві неділі проходить, все, ми будемо забирати. А, ні, не так, неділя проходить. Ну що там, будеш тестувати? Та кажу, в мене сівалка, кажу, дискувати вже немає що, треба культивувати, кажу. Ще неділя проходить, так, все, ми забираємо, одні диски. Та забирайте, кажу, їх дві, на що вони мені нужні. Тобто потрібно якось знаходити спільну мову з тим чи іншим блогером, неважливо, хто це там, великий, маленький і тому подібне. Щоб той, той чоловік показав в роботі, як воно працює. А наступні люди, які вже будуть купляти, побачили.
Сподобалась робота, купили, не сподобалась, не купили. Це вже ж таке індивідуально. Ну, саме найхуже це мені куплять на площадки. Приїжджаєш там на ту площадку, дивишся, куча їх там, які хоч, зелені, красні, сині, жовті і так далі. Ну та оці всі хвалять оце, оці, беріть оці. Да, а ти дивишся на них, думаєш, ну я, ну що там можна хвалити, ну що? Стоїть регелля, ну не будемо називати і тикати пальцями, що там у нас в місті роблять. А є такі площадки, де, ну блін, ну жах, до поля диски не доїжджають, а в них вже рама лопається. Тому якось так. В общем, що, не розтягуй, летимо на поле, на наші пари. І далі ще, може, щось поговоримо. Кстати, автопілот проплачений, будемо дискувати по автопілоту обов'язково. Вже як попользувався автопілотом, просто руля крутить вже не інтересно. Або це він ще їхав по дорозі рівно, це по Київ Харків, як ото Тесла, нажав і пішов. Вообще було б замечательно, щоб руля того й не трогати. Так що доїдемо далі, запустимося, покажу, з вас лайкос. Ну і пишіть свої думки з приводу того чи іншого, в даному випадку за диски. Да? Налаштувалися, печу. Знаєте, це коли е, робиш роботу і виходить, ну так як ти хочеш, так як воно повинно бути, аж душа радується і хочеться працювати, працювати і працювати і не останавливатися. А коли воно не ладиться, то репнуло, то стукнуло, то ще що, то коротше, ну ви поняли, за що я. І не виходить щось, то й нема бажання його і робити, правильно? Що значить літо? Вчора вечором був останній тут дощ, ну таке не дощ, а моросило, ну а перед цим же ж нормально накапало. Приїхав і вже, зараз побачите, йде ззаді пилюка. Поїхали і дам відповіді на деякі запитання. Отсунув сідушку, хто зна куди. Все, полетіли. Е, з приводу автопілота, це в Тік-Токі пишуть. Ну я не знаю, що, що, чим люди думають, коли вони це пишуть. Е, так само і в Ютубі коментують, що бистро руль. Бачите, пилюка вже йде. Чи не видно воно на камеру? Руль тіліпа туди-сюди. Це електрично, електричний автопілот. Є гідравлічний. Коли стоїть гідравлічний, руль не крутиться взагалі, він просто от самі кольоса, там стоїть блок якийсь там і так далі, який відповідає за оце смикання. А це електричний. Соответственно, йому, щоб держати рівну лінію, йому потрібно е, крутити туди-сюди. Ну, те саме представимо, що і ми вручну, да, ведемо рівно по маркеру, наприклад. То нам же ж треба теж його підсмикувати туди-сюди. І того він крутиться отак. Нічого страшного в цьому немає, є тут агресивність і прочее, прочее, можна це все налаштовувати, зараз далі покажу. Ну, а роботу дисків я е, як, розхвалювати, показувати не буду, да? Ой, вірніше, розхвалювати словесно. Я покажу зараз це все наглядно. Ось тут бур'янці проїхали, це спеціально ці бур'янці залишив, щоб показати відео.
Бо там в мою сторону дехто виступав в себе на каналі, що я рекламую. Зараз надіну перчаточки. Вітер сильний, так що вибачайте за звук. Все робимо в прямому ефірі. Казали там люди, що я рекламую дані диски, та дивися, не надіну перчатки. Кожного блогера є своя, так скажем, реклама того чи іншого агрегату. В даному випадку на, на прикладі дисків, на прикладі трактора. Не один уже купив диски, такі самі, як оці, навіть сусіди купили, тільки більше шестиметрові, як побачили роботу даних дисків, лущильника, хто як називав. Трактор уже не один поїхав. Е, ну, не будемо розказувати, як і до чого як. Ну, коли побачили його в мене на каналі. Значить, дивіться. Тільки що тут були бур'яни, ну ось о, лобода, вон лобода, ось вона вся зверху. Перве, е, перве дискування сухого ґрунту у мене є на каналі, кому цікаво, погортайте вниз, знайдете. Оце є друге дискування, скажімо так. Дивіться на цю роботу. Да, понятно, що волога є, все воно лізе. Але ж є але. Ми ж ждали дождя, щоб підготовити площу. Розриваю, показати другим спеціалістам, які кажуть, як покажи, який він робить шифер. Ну, дані диски мається на увазі. Оце шифер. Я як сповню, який шифер після АГДшки, то де тут цей шифер? По глибині. Ну, качанось, да? Ну, десь десь отак. Ну, десятка є законно. Проще навіть отут ось показати. Тобто ось йшов крайній диск, ось тверде. Тут ось откидаємо до поверхні ґрунту. Ну, рулетки нема, ну десятка є законна. Оце робота, оце агрегат. Одне, що треба буде почухати котки, вони тут пофарбовані якось не краскою, або якоюсь краскою, ну якоюсь, якось, що на нього налипає. Коли він буде отакий весь повністю блискучий, тоді буде діло. Які вопроси? Рівнесенько. Площа підготовлюється до посіву у нас ще. Ого-го.
До посіву у нас ще два місяці. Зараз липень. Ну да, якщо десятого вересня сіять, да. Два місяці. І буде посів пшенички. Десь підстрибую, звісно, по нерівності. Хожу чотирнадцять кілометрів, п'ятнадцять, три С. Ну, блін, ну, ну як іще це можна назвати? Хіба це не гарна робота того, цього агрегату? Нас він повністю влаштовує. І те, що я веду, що потрібно давати на тест-драйви ту чи іншу техніку. Ти його протестував, все. Ти оприділив, воно тобі потрібне чи воно тобі не потрібне. Як і в нашому випадку. Я не рекламую, мені безплатно його не дали, що бери, катайся і так далі. Привезли, ми його тестанули, бабло отлистали, все. Так само за автопілот, да? Його ж теж ж ніхто не приїхав, безкоштовно не встановив. Каже, на, катайся, розказуй, показуй. Так само суму озвучили, заплатив. І тепер робота йде в задоволення. Така невеличка діагональка вийшла. Пшеницю вперся. Ну нічого. Од'їдемо. Одне, що мене напряга, це що та канава, що я говорив уже неодноразово. Ну вона в нас була що на АГДшки, що на, на Deft. Все, ручний газ, і робота печеться. Тому, тому, сто раз говорив і сто раз повторюся. Коли працюєш в задоволення, воно аж душа радіє чотенько. І хочеться працювати. І дивлячись по даній ситуації роботи даних дисків, тепер собі в голові задумуєшся, з баті аналізували, що сміло, якщо дозволяє час, Убираємо кукурузу, дві дисковки і посів пшениці той самої. Але ж вопрос в другому. Чи будуть опади? Як от тоді я, наприклад, дану, дану ділянку дискував, теж на ній же ж відео знімав. А воно було все сухе, хто знає яке. Але вони з задачею справилися. Це ж все із-за того, що стоїчка ходить як вверх-вниз, так і вліво-вправо. І виходить в кінечному результаті гарна робота. Аби ж убрав кукурузку, да, задіскував, проходить через там три дня дощ, знову задискував і посіяв. Оце це, це вже розмова. А в нас же ж, як завжди, коли треба дощ, його нема, коли не треба, він шурує. Але дякуючи на тому, що, що хоч якийсь та й є. Кукурузка сусіда стріляє, зелена, все як має бути. В нас теж об'їжджали поля доволі непогано, по два початки кидає, але я сумніваюся, що вона їх нахлобуче. Це так, кидать кидає, а як воно там буде, Бог його знає. Так що тут, в принципі, по роботі цього всього діла совмісно з автопілотом і е, дисками від агрокалини. Тут не треба навіть казати, тут просто прийшов, показав, розказав, а ви робіть висновки для себе кожен сам. Зараз он батя приїхав, скаже, давай сідать, буду кататися з тобою. А воно вроді би кабіна, ну, допоміжне сидіння є, там все одно якось некомфортно, коли, блін, е, те саме, удвох. Коли сам ось сидиш собі там, балдієш, чотенько виходить. І пилюка вже йде. Літо є літо, що ще сьогодні ж вітер неймовірний. Так що так, щось іще буде цікаве. Прокоментую, покажу, розкажу. Про автопілот відповів, диски показав. Ну, а ви вже дивіться самі. Зробив цю площу. Ну, ну красота, ну що я можу ще сказати. Робота на відмінно, на п'ять з плюсом, без ніяких зауважень. Земля, ну просто, ну, розсипається все. Завтра би можна заїжджати сіяти, ну, ідеально. Волога єсть, грудки нема, нічого твердого нема, все розсипається. Ну, пісня. Засіємо тут пшеничку вчасно. Буде по красоті. Цей малий кусок оставляємо тут. Потім приїду, зараз їду на більші куски робити. Навіть тут у нас все покошено, все як має бути. В когось он бур'яни, а в нас біля парів і то підкошено. Так що працюємо, робота даних дисків, ну, Немає ніяких поки що питань. Як ходитимуть необслуговувані подшипники, стійка і ромашка, це вже інше запитання. Я думаю, ходитиме. Якщо їх нормально використовувати, не по щебенки, не по, там, я не знаю, по корінням, а чисто ось поле і ось диски, то тоді ходитиме. Їдемо далі працювати. День другий. Печу. Вчора більші такі куски поробив, ну а залишилися ж дрищі. По двадцять, по тридцять соток, по п'ятдесят. І, коротше, вирішив ходити я в одну сторону. Тобто менше борозд, менше відходить край, вмісто там п'яти раз, підійти тільки двічі. Та, це воно чуть-чуть довше, але чуть, мені кажеться, воно може якби засікти, то було б так само. То, що на краю отут розвертатися, це теж розвертаєшся, це все теж час. Ну, а з авто-, з автопілотом ходить е, отаким макаром, як оце я хожу, то есть не, не складає, немає ніякої складності. Кнопку нажав, їдемо назад. По зеркалам там куди, ну, позираємо, звісно, ну, в стекло не поворачуємо е, шию со спиною, бо я вже так накрутився на тих краях, на великих кусках, що в мене вже щось аж спина і шиї почали боліти. Тому на маленьких вирішив так. Вже зовсім інша пилюка. Вчора таке легенька була, а сьогодні ядрить Мадрид та пилюка. Ну що значить літо? Сонце припекло, вітер висушив, все, хана. Ну тут отака площа, теж бур'яни. Ну проскакують поодинокі, не прям там щось грандіозне. Розробляється отак. Тобто, як на мене, причудово. Пару днів, там три чи чотири ще пише двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім температура повітря. А потім уже знову погода передає тридцять, тридцять два, ну це хана. Ну, один позитив я в цьому бачу, зараз кукурузка якраз викинула мітьолку, тобто вона цвіте. Є вже, що навіть і оцвітається, коли раннє фао. Тому це є позитив, коли е, немає спеки, коли цвіте кукуруза. Оце є такий наший, в нашій місцевості такий момент, що коли кукуруза цвіте, а по шарабану їй даве сонце. Тому, слава Богу, вроді би більш-менш нормально. Вся повикидала, мітьолку вже цвіте, все бомба. Ну поки що кукурузи стоять, дай дорогу. Куди не глянь, хоч на, мале, на огороді, хоч українські, хоч е, в полі, хоч там е, ці імпортні гібриди, всі вроді би кидають по два початка. Ну чи вони їх Сделають, так скажемо. Сюди до краю, щоб максимально взяти. Е, Чи вони їх витягнуть, це вже є питання. Дождів вже не пише, все, то пройшло і тому радуйтеся. Так що так, в общем, не буду довго тіліпати. Суть понятна, диски бомба, автопілот бомба, це однозначно. Хто розуміється, хто, хто понімає це все діло, той понімає. Хто не понімає, той буде писати, що і велосипед це, це машина, і йо-моє. Так що дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.